Скільки я заробив на Uber за дві години сорок хвилин, виїхавши трошки поїздити вечором. Перша доставка подвійна була тридцять один злотий сімдесят вісім грош о дев'ятнадцятій двадцять два. Потім одинарна шістнадцять тридцять один. Потім ще одна була одинарна вісімнадцять вісімдесят чотири о двадцятій двадцять. Потім була подвійна, трохи далеко, тридцять сім тринадцять. І потім була остання доставочка за одинадцять злотих сім грош. А також був бонус дванадцять злотих, це за виконані сім поїздок. Отже, заробив я грязними сто двадцять сім злотих і тринадцять грош. Було це двадцять другого травня у четвер. Їздив я дві години сорок шість хвилин, виконав сім поїздок. Оплата нетто, як бачимо, ось тут. Бонус дванадцять злотих і податок двадцять один злотий з копійками. Для тих, хто дивиться з України і не розуміється на злотих, це тисячу гривень, десь тисячу, тисячу п'ятдесят. Всім дякую за перегляд.